Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Чорнобривці». Тихий осінній вечір. Заходить сонце. У блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину, дивиться на захід сонця. Я питаю: бабусю, скажіть, для чого людина живе на світі? Бабуся всміхнулася і каже: щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? Бабуся й каже: ходімо до садку. Пішли ми до садку. Там доцвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала у вузлик. Почекай до весни, зрозумієш, сказала вона і поклала вузлик із насінням чорнобривців у сухий куточок. Настала весна. Ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Воно зійшло, піднялося, зацвіло. Які вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени. Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід? Знову питаю я. Для щастя, відповідає бабуся. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.